Я був в шоці, коли дізнався, чому собака гавкає скажено, коли її береш на руки. На то є дві причини. Перша – це емоційно-ментальне перезбудження, яке нікуди дівати. І друга причина – це захист свого власника. По секрету скажу, перша і друга причини тісно між собою пов'язані. Першу причину легко розібрати, якщо ви згадаєте, коли собаки між собою спілкуються. Вони скидують стрес, напруження між собою. Яким чином? Міточку поставлять, понюхають і скинуть стрес, паличку, травичку погризуть, погризуть і скинуть стрес, обтрусяться, якимось чином мовою тіла покажуть, що вони скидують стрес. І це є комфортне скидання емоційно-ментальної напруженості, да, стресу. А коли ви берете собаку на руку, в неї немає такої можливості помітити, погризти паличку. І тому вона, по, по суті, кричить: «А, відпусти мене, я хочу скинути цей стрес! Чому ти мене тримаєш і не даєш мені це?» І друга причина – захист власника відбувається тоді, коли собаку залюбили, вона на голові, вона порушує кордони, і ви не ругаєте собаку за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. І від цього собака тепер відповідальна за власника, як за слабкого, і тому відганяє всіх небезпечних істот. Як це змінити? Починайте створювати з собакою особисті кордони. Це коли собака зі своєї ініціативи лізе до вас, ви її за це ругаєте і хвалите і сюсюкаєте тільки тоді, коли запрошуєте самі по своїй ініціативі. В цих відносинах ваша собака не буде агресувати і гавкати на інших небезпечних істот. В цих відносинах ви візьмете собаку на руки, і вона не буде гавкати.